Привіт! Сьогодні ми розглянемо аптечку RAZOM, її підсумок та її наповнення. Зовні ми одразу бачимо кріплення для ножиць, для того, щоб не загубити їх на полі бою. Клейка панель для шевронів, кріплення молі для додаткових підсумків. Позаду у нас є кріплення до снаряги і, звісно, панель для швидкого скиду, щоб одразу можна було її зняти та надавати допомогу своєму побратиму. Всередині ми маємо засоби зупинки кровотечі, такі як турнікет «Січ» українського виробництва в кількості 2 штуки, маркер для написання часу після накладання турнікету, гофрований бинт гемостатик та дві компресійні марлі для тампонування поранення. Також маємо два ізраїльських бандажі 6 розміру. Щодо дихання та дихальних шляхів, всередині у нас є оклюзійна наліпка Хайфін подвійна та назофарингеальна трубка з лубрикантом для легшої прохідності. Якщо у нас є невеликі опіки, ми можемо використати гелеву серветку «Опікун». Якщо у нас травмоване око, у нас є щиток для ока. Також у нас є базована перев'язка, наприклад, косинка, клейкий бинт та пластир. Гумові одноразові рукавиці для власної безпеки, термоковдра для запобігання гіпотермії та великий зіп-пакет для скидання речей, які контактували з кров'ю.